Коротко по події. Тобто, ну, ми телефоном, я вже, в принципі, в курсі події, телефоном пояснили ситуацію. Дуже коротко, як все було.
Рухались, їхали, не знаю, там по своїх справах, рухались в сторону вокзалу по вулиці Грушевської. Виїжджаючи там на вулицю Вагилевича, побачили патрульну машину, припарковану на зебрі. Ми пропустили по головній машину, припаркували її біля сьомої школи на парковці. І, ну, хотіли зробити зауваження або хоча б перепитатися, що стоїть машина з порушенням правил дорожнього руху. Підійшли до поліціянтів, ну, нас почали ігнорити. Ми підійшли спочатку до одного. І <clears throat> почав один з поліціянтів, ну, від наших запитань тікати, там десь я маю роботу, я маю роботу. Взагалі підійшли до другого, почали з ним спілкуватися, він адекватний йде, ну, ніби, ну, почав говорити, каже, без проблем, ми зараз перепаркуємо машину.
Ну, сказали, що вони можуть відступати від правил, саме предоставлено.
А, так. Сказали, що можуть там відступати від правил, що їм, ну, це
Я взагалі переб'ю. А було місце, що вони припаркувалися десь, ну, поблизу, то
Було.
було. Ми їм звернули увагу, що можна стати на наше місце, ми
поблизу.
Пару метрів буквально.
від'їдемо.
Ага, що тобто на тому місці, де ви стояли, тобто там, де ви без порушень стояли, що ви могли від'їхати, вони могли там.
10 метрів, там не більше, так.
Ну ясно.
Так, ну це є патрульний, до якого ми підійшли і це сказали, він включив якраз камеру, що в них би мало бути це на камері 100%. Ми тільки підійшли і сказали, от під'їдьте, тут є місце, можете перепаркуватись. Ось, але другий, оцей, що почав від нас тікати, фамілія його Янчук Сергій Петрович, ну це ми вже потім там в розмові взнали. Вот, він почав дзвонити до товариша, там, ну, до свого напарника, щось пояснювати. Ну, я так зрозумів, щоб з нами не спілкувався, що в них є своя робота. Ми підійшли.
Добре, я переб'ю. Це той Янчук, про якого там по телефону говорили, що він говорив про якогось вже активіста, що він доїздився, так?
Та.
Тобто це.
Та, що він що нам погрожував, там, якщо ми напишемо.
Тобто є, ну, він згадує якогось активіста, який там робив теж зауваження, і він вже тобто доїздився.
Який доїздився, він нам так і сказав. Ви хоч хімік.
А як фамілія активіста?
Фамілії немає.
Ну, кличка Хімік, ну він так нам сказав.
Ага.
Ну, та.
Він назвав, добре.
Ще цікавий варіант, от коли вже, ну, спілкування по порушенню, я так зрозумів, що вони не хотіли усунути порушення. Ви ще згадали телефоном, що він казав, що якщо я отримаю догану, ну, я за це отримаю догану, але ти отримаєш постанову.
Постанову, так.
Тобто цей момент відеореєстратор його, ну, записував?
Я думаю, що не записував, бо він, як від мене, ну, ніби тікав від запитань. Він просто йшов там до машини, бо я попросив, ну, раз ви не хочете там забрати, можна я напишу скаргу на вас. І попросив зразок скарги, щоб надали нам. Вони, ну, це ми підійшли. Він каже, ну, раз ви будете писати скаргу, я на вас постанову напишу.
З того відео, що я переглядав, тобто там дуже є багато цікавого, ми зараз не будемо відео показувати в зв'язку з тим, що, ну, патрульна поліція Івано-Франківська не показує свою версію відео. І, ну, оскільки 185 передбачає деякі там позбавлення пересування, ну, скажімо, там є адмінарешт, там і 15 діб, і т.д. і т.п. Ну, тобто, зараз я думаю, що недоцільно, тобто ми радили з юристами, зараз недоцільно показувати відео, ну, я його бачив. Я бачив весь матеріал, який відзняли хлопці, ну, він цікавий. Цікаво, чому, ну, Світу нам показують, ще якісь там Васю, Петю показують, там, а чому не показують цей інцидент? Ну, він, в принципі, набрав резонанс, всі ЗМІ Івано-Франківської області, ну, перепостили. І ми відео не бачимо. Є якийсь там сухий коментар і все, в офіційних групах, там, ВКонтакті і в Фейсбуці. По 185. Чи притягали вас попередньо перед 185 по 126 за непередачу, ну, непред'явлення документів?
Не було мови.
Не йшло мова по 126 статтю.
Не... Тобто 126 вони не згадують. Тобто зразу йде 100, ну, є стаття, яка передбачає за те, що ви не пред'являєте документи, тобто зразу йшло, що на 185.
Ні. 185 за...
Вимога, яка у вас? Тобто ви документи взагалі ховали, чи вимога якась була у вас аргументована?
Ні, в мене було, я просив старшого, бо так як я зрозумів, що взагалі, ну, до мене прийшли, ну, просто там, не знаю, там, накарати мене, бо я реально не порушив, підійшли до мене просто, я зрозумів, що я з ними мови не був, ну, я зрозумів, що ми з ними ні до чого не договоримося, я попросив старшого, щоб, ну, хоча б вислухав нашу сторону.
Чому ви не хотіли її показувати? Тобто пояснення, ну, якісь відібрати. Ну, у вас як порушника нібито і у свідка, який був.
Так, я от свідок був, було відео, яке я, ну, надав би для перегляду, наприклад, там ми би поїхали в відділок, я взагалі просив відділок, наприклад, приїхати, розібратися по даній ситуації. В них є докази, ну, я просив.
Тобто, ну, я переб'ю, тобто Умова та, що ви не пред'являли, ви хотіли все-таки, ви заявили якісь усні клопотання, що хотіли б ознайомитись, якщо у них є якісь докази, і щоб вони по 268 там, ну, провели, там, опитали свідків, дали змогу давати пояснення, так як все передбачено Кодексом України.
Ну, я просив свідка хоч одного надати. Якщо я порушив, я би заплатив штраф без проблем. Я би підписав постанову, бо я, ну, стараюсь не порушувати правила дорожнього руху. Во, і, ну, в принципі, конфлікт виник.
Конфлікт виник з того, що ми стояли вже 20 хвилин і складали на них.
Та, ми просто хотіли на них скаргу написати. От реально, вони побачили, що ми не їдемо там вже, ну,
<clears throat> Вони підійшли
Тобто з моменту першого спілкування пройшло 20 хвилин,
30 хвилин. На відео 30 хвилин.
20-30 хвилин.
і після того вони прийшли з вимогою, що ви щось нібито порушили.
Показати документи.
Показати документи, що ми порушили.
Зрозуміло. Тобто, ну це типу, як була як відповідна реакція на те, що ви їм зробили зауваження.
Так, нас не зупиняли, нам не вказали, ви порушили. Півгодини ми просто їм робили, ну не робили зауваження, ми хотіли, щоб вони перепаркували або пояснили, чому машина там припаркована. І реально про наше порушення мова там, ну, взагалі не було. Це порушення виявилось там протягом того, коли ми тільки почали складати скаргу на них в машині.
Зрозуміло. І ще по кайданках. Ну, я бачу відео, але я, ну, все-таки я вибачаюсь перед глядачами, відео ми не покажемо. Воно цікаве, ну, ви його побачите потім. Але ну, ви опишіть, ви якось чинили якийсь опір, несли загрозу оточуючим, поліцейським, собі, іншим там громадянам, могли нанести якусь шкоду, там, хамили, кричали, виривали, якісь вчиняли неадекватні дії чи ні?
Ні, я старався, ну не то, що старався, я цілком адекватно говорив з ними, спілкувався і просто, ну, і я жодних образ ні.
Жодних образ.
Тобто, як такої фізичної сили з їхньої сторони для застосування наручників не було, просто ви подали руки, вони защолкнули вас на вимогу.
Та. Я запитався, ми їдемо в відділок, вони кажуть, так, ми до вас застосовуємо там 185 статтю і вдягайте йому кайданки. І все, ну.
Ну, 185 складено було вже в відділенні, коли вас доставили.
Так.
Ну, скажімо так, ситуація цікава. Я ще раз повторюю, я бачив відео, я бачив все, як відбувалось. Ну, оскільки патрульна поліція не показує версію, тобто вона покаже нам світ, вона покаже, де вони красиві, хороші, ну, покажуть ще якісь там серіали по ICTV, там, по Станіславському ТБ, але вони не показують оці варіанти, коли в них є якісь порушення. І оскільки вони не хочуть це показати, ну, є моя порада, є порада юристів, з якими ми спілкувалися, і вони сказали, що зараз також відео не публікувати, воно його тримати так само до суда, і вже в суді при розгляді по 185 дане відео буде пред'являтися.
Ну, звертаюсь до Дмитра Міхальця. Ну, я готовий в неділю приїхати, записати з вами коментар. Якщо ви хочете прокоментувати дану подію, якщо ви там готові показати відео, щоб ми його подивились, я готовий приїхати, записати вашу точку зору. Якщо ж ні, ну, будемо вважати, що ваша точка зору — це цей сухий коментар у Фейсбуці, в ВКонтакті, де ви залишили, ну, ваша точка зору, так вона і залишиться. В подальшому, я думаю, хлопці в суді, ну, 185 100% розіб'ють. 122 частина перша також буде, поможе. Я думаю, що також розіб'ють. Я все-таки думаю, що поліція не має так працювати. Такі інциденти по 185-х були скрізь. Є вони в Києві, є вони в Хмельницькому, є вони в Харкові, якщо я не помиляюсь, в Одесі вони були, у Львові були, коли там кукушка була. Коли кукушка прилетіла в Київ, ну, у Львові все пропало, все красиво, почали працювати. Ну, я думаю, що або керівник має помінятися, або керівник має поміняти підхід до роботи його підлеглих. Тобто, ну, є чітко, Кодекс України передбачає, якщо людина не пред'являє документи, ну, в неї така точка зору, вона має свої права, вона згідно своїх прав хотіла там познайомитися з доказами. І те, що кожен поліцейський зараз розказує, що ви подавайте в суд, це ваш бред. Це той бред, який ми в судах вам докажемо, що так не має бути. Тобто кожен громадянин має свої права. І то, що мені Міхалець розказує, і всім там, кожен поліцейський розказує, що ви не згідні, подавайте в суд. Ми будемо подавати в суд, але після цих судів ви будете також нести якусь відповідальність. Ми будемо подавати після того з рішенням суду, подавати в прокуратуру, що ви несли відповідальність за ваші порушення, які ви допустили. Тобто, ну, я не знаю, так не має бути. Має бути, є чітко прописаний Кодекс України про адміністративне правопорушення, він чітко прописав процедуру притягнення людини до адміністративної відповідальності. І тільки згідно цього кодексу кожна людина має притягатися. Все, що далі ви там застосовуєте, ліпите якісь 185 і т.д. і т.п. Ну, я думаю, що у вас нічого не вийде з цього всього. Думаю, або щось будете міняти, або ви просто будете такими, як були раніше. Я не знаю, коментувати далі не будемо. Хлопцям успіхів. Думаю, що все буде класно. Пока. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Пока.